Всім привіт! Короче, поки короп мовчить, взяв я спінінг в руки і пішов шмантелять. Е, сьогодні у мене Оріончик Crazy Fish п'ять двадцять один тестом, зріст два дев'яносто. Е, буду пробувати щось кидати, ним ловить. Тримаю путь, короче, я в сторону дамби. Все ж таки там, як завжди, саме глибше на вулиці жарко, і, можливо, там буде омріяний мій судак, а можливо, ні. Але я звідти розпочну. Тому поїхали ловити хижака. Гайлала. Короче, обірвався. Йоперний театр. Хто ж знав, тут десь щось є, лежить. Ой, пішов в'язатися. Короче, просрав, така покльовка була шикарна. І просрав. Не смог всікти. Ну це був судак. Це був хороший судак. Я вам скажу. Короче, щось одні водорослі йдуть у мене. Хоча удари присутствують, і де містами є досить такі гарні удари. Прикиньте. Отак. Ха, і відпав окушок. <clears throat> Що силікончик розміром, що окушок був. Вообще треш. І почав виматуватись, і він схопив. Клас. Хе, і відпав знову. Коротше, отут окушки стоять рядом. Не цікаво. Не цікаво. Оце окунь знову. На чотири дюйма. І, до речі, як робиш бистру проводку, не сідає. Тільки робиш медленну проводку, відразу сідає. Ага, це навіть і не окунь, це ветка. Ну, в принципі, я вам скажу, результат очень хороший, уловчик.
Щупак, по ходу діла. Або гарний окунь. Ну, зараз подивимось, хто. Ого, да, щупак, мабуть. Бо для окуня, мабуть, крупновато. Ух. А, зайшов. О, тут карча. Йоперний театр. Оце да. Є, вийшов. Ха-ха. От так от. І знову щупак. Оце за сьогодні отаких щупаків я вам передати не можу скільки. До хрена і чуточку більше. Більших щупаків я не зустрічав. І менших також. Отакі, цуцю в цуцю, один в один. Тут прийдеться, мабуть, іти, бо я так не дістану. А може й дістану, зараз подивимось. І корсару з собою нічого нема. Опа-па-па-па. Хоп, є. Все, good. Родная, біжи. Ну тебе в пень. Гемора багато. Он стерчить мордою. Нічого, щас оклига. Йоханий бабай. Оце тільки що така плюшка жорстка була. О! Є. Фух. А перед цим така плюшка тук! Йоханий бабай. І все. Подсікнув, а результата нуль. Все, відкидався я спінінгом. Коротше, значить, короп мовчить, спінінг працює. Ось так от вийшло сьогодні. Ну, а там хто його знає, як воно було. Ну, покльовок коропа не було, зато, звісно, хижак. Щука, дай Бог, від, відстрибала. Окунь хорошо, ну, з судачком дуже слабенько було, в принципі. О, і саме цікаве, як тільки камеру виключаєш, або там переміняєш батарею, сразу клюваки йдуть. Тільки камеру включаєш, нема.
Ну, якось так получилося. Ну, саме інтересне, що отработало саме краще чотирьохдюймовий рачок Хахаєва. От мені, він мені дуже сильно сподобався. В кольорі лайм, о, хорошо. Ну і на цій веселій ноті буду закінчувати. Тому, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.